Так, дивіться, всім доброго дня. Когда-то вилажував відео, як на ній міняли торпеду. Вона ще була без морди, щось було на малярці, на этом, туди-сюди. Зараз машина повністю зібрана. Ждем, коли приїде клієнт і її забере. Попросив поставити сріблясті кільця, хоча должны бути такого кольору. Попросив поставити 17 диски. Кстати, тепер є 19 в продажі вместе з резиною, з гарною гумою. Виглядає він дуже прикольно на лінзових фарах, ледовські стопорі. Ледовські стопорі. Роблю наголос. Потім я знімав колись, короче, шортс якийсь, там, де міняв торпеду, ось вже повністю зібраний салон, чорний потолок, панорама, вже все зібрано, все відновлено, безпека відновлена, яка постріляла. Все виглядає, в принципі, дуже красиво, дуже гарно. Ну, машина реально прикольна, мені сподобалася. Диски, конечно, 17 після 19 таке собі. Далі вже поставили ГБО. Людина захотіла. Ось ледовські стопарики. Ну, диски 17, конечно, після 19 така печаль, біда, ну, хоч людині так буде. Білі пороги, білі эти всі, типа заводу, ледовська панель. Короче, от якось так. Саме інтересне, що ми цю машину брали на відновлення, людина в ході, ну, приїжджала до нас по запчастини там или по що. Короче, побачила цю машину, пощупала, що вона була полурозібрана. І вже її забираю. Якось так.